З досвідченим старим котом зустрілось якось кошенятко, що гналось за своїм хвостом, ніби за мамою дитятко. Воно то падало, то вмить зривалося і далі мчалось. Старалося хвоста вловить, але йому це не вдавалось. Скажи мені, малий артист, на що тобі по колу гнаться? Мені сказали, що мій хвіст то є моє найбільше щастя. Тому і хочу я зловить, щоб щастя завжди поруч мати. Всміхнувся старий кіт на мить і молодому став казати. Коли я був таким, як ти, хочу тобі, малюк, признаться, мені казали, що хвости то є в житті вершина щастя. І я ловить його почав, не пив, не їв, весь час крутився, безсило падав, знов вставав, аж поки врешті не рішився просто піти, як і ходив, піднявши голову до неба. Я відкриття тоді зробив у той момент, малий, для себе. Щодня відтоді знов і знов став помічати за собою. В який би бік я не пішов, мій хвіст завжди ішов за мною.